Олена Юхимівна торгує тут овочами та фруктами чи не щодня. Розповідає, товар вирощують на власному городі її діти. Самій не вистачає здоров'я. Жінка – інвалід першої групи. Каже, базарювати почала не від легкого життя. І хоча розмір її пенсії більше мінімальної, однак не дотягує до середньої 1236 гривень. Цих грошей вистачає хіба що на оплату комунальних послуг та на придбання ліків.
А якби я не вистачало мені пенсії, я тут пеньком не стояла б. Я інвалід по зору. Я сліпа, одним оком бачу, а за що жити?
Натомість в обласному управлінні Пенсійного фонду України кажуть, перераховують пенсії постійно. З початку року майже 300 пенсіонерів Рівненщини отримали надбавку більше 100 гривень.
Після підвищення пенсії у січні значить, середній розмір підвищення склав 26 гривень 24 копійки, у квітні це 15 гривень 33 копійки. От, то з 1 травня пенсії було підвищено в середньому на 115 гривень і 11 копійок. От, причому підвищення це стосувалося абсолютної більшості пенсіонерів.
Далі планують збільшити мінімум до 864 гривень у грудні. Нині ця сума менша на 20 гривень. Не вірить в те, що таке підвищення врятує від злиднів літніх людей голова обласної ради організації ветеранів Іван Кравчук.
Pensii дуже недостатньо для нормального життєзабезпечення. Людина ж хоче харчуватися добре, лікуватися, тому що і в лікарняний заклад треба платити майже всім ветеранам. Харчі треба платити, за харчі, за житло треба платити і за все інше. Тому що це, що таке 800 гривень, 900 тисяч навіть, що таке, це дуже і дуже мало.
Не особливо сподівається на збільшення своєї пенсії і Олена Юхимівна. Однак, каже, все ж раділа б будь-якій надбавці. Анна Махно, Володимир Захаров. Новини Рівного.